Де те місце, де ми можемо набратися ресурсу, енергію? Що це за інструменти, як нам наповнитися в наш час, коли стрес, напруга і апатія, виснаження, вигорання, невідомість, що буде далі, де те місце і що нам може допомогти набратися сил і енергії? Розберемо найголовніші, найсильніші, найважливіші речі в цьому відео коротко. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Максим, я трансформаційний коуч, священик, який допомагає заробити на Феррарі, автор книги. І це канал «Боже, які гроші». Ми тут розбираємо, як роботою з свідомим ментальним, з підсвідомим психологічним і надсвідомим духовними рівнями здобувати фінансові результати, результати покращення в житті, ідучи своїм шляхом душі. І сьогодні я в дуже особливому місці, місці сили, місці духовності, віри, місці пожертви а, в плані того, що люди приклали неймовірних зусиль, щоб бути тут, щоб створити це місце. І такі місця ми знаємо по всьому світі. Ми знаємо, як в історії люди їздять в Індію, їздять в різні гори, монастирі, де набратися сил. І чи дійсно місця сили працюють і наповнюють нас силою? І в цьому відео будемо розбирати, як нам наповнитися енергією, силами, ресурсом, бажанням жити, бажанням прокидатися зранку, бажанням розвиватися, бажанням діяти, досягати, любити, радіти, наповнитися енергією життя і відчувати себе живими. Весь тиждень я був, майже весь тиждень був в цьому місці і спостерігав людей, спостерігав себе і неодноразово був в різноманітних місцях сили, наповнення, віри і деякі речі, які я помітив. І до вас питання. Чи пам'ятаєте ви час, коли ви були на святі, але вам було сумно? Або, можете зараз згадати, да, чиєсь весілля, можливо, чи день народження ваше, чи день народження когось, але вам при цьому було сумно. Скоріш за все, так. А тепер згадайте момент, коли в житті ніби все було складно, але складно, все йшло не так, як ви хотіли, щось розвалювалося, щось ставалося не дуже так, як ви планували і так, як хочеться, але при цьому ви відчували себе досить добре, досить ресурсно, досить навіть позитивно. Скоріш за все, так. Тобто наш стан енергії і ресурсу не зовсім залежить від місця і від подій. Так, вони на нас впливають, але Не вони є основним фактором. І це до того, що ми можемо бути в місці сили, і я помітив, що я, будучи в місці сили, ма- ма- періодично відчував себе не дуже сильним, не дуже енергійним, не дуже позитивно. І я згадував себе, коли в мене було все не ідеально, не все класно, не все в гарному, я був в не дуже гарному місці, але при цьому я відчував себе добре. І це один з перших пунктів, перших пунктів моєї книги в тому, що не нога створює наш настрій, не з тої ноги встав. Не від ноги залежить, який у нас настрій, який у нас стан. Не від сили, мі-, сили місця чи місця сили залежить наш стан. Так, це фактори, які можуть нам допомагати, але в цих факторах ми можемо себе відчувати погано, гірше, навпаки, занурюватися у свої проблеми і погіршувати свій стан. І перше, що нам треба зрозуміти, щоб наповнитися енергією, силами і ресурсом, це прийняти факт, що ніяке місце, ніяка подія, ніяке досягнення просто так назавжди не змінить наш стан, не змінить наш рівень енергії, нашу радість, задоволення від життя. Якщо ви думаєте, куплю машину, чи куплю будинок, чи побудую цей бізнес, чи зароблю цю певну суму грошей, і тоді все буде класно, я вас розчарую. Якщо ви поїдете в Індію чи е, в якесь інше, е, інше місце сили, віри, е, наповнення енергії, тренінг, е, це не гарантує, якщо ви не готові приймати. Тож перший пункт – це прийняття відповідальності, вихід з стану жертви в стан творця, що я власник свого стану, свого здоров'я, своєї енергії. А другий фактор, який я хотів розглянути, я розглядаю такі фундаментальні речі, буде практикум, інтенсив, де ми будемо розбирати, я їх проводжу, де ми практикуємо інструменти, і з пробитого відра нема смисла щось наливати в нього. І на практикумах ми закриваємо дірки в вашому відрі енергії, в вашому відрі ресурсу сил грошових, чи ментальних, чи енергійних. І тільки тоді ми можемо наповнювати його. І багато інструментів психологічних, багато інструментів фізичних, елементарно те, що ми харчуємось погано чи погано спимо, впливає на нашу енергію. І часто ми на це не звертаємо увагу. Соцмережі забирають у нас сили, стрес забирають у нас сили, переживання, за які ми не можемо нічого з ними змінити, але ми за них переживаємо, забирають сили. І на цьому побудована методологія, що у нас є речі, які забирають енергію сили, є такі тягарі і бар'єри, а є те, що нас посилює. І наша задача прибрати все, що нас послаблює, і посилити все, що нас посилює. І тоді ми себе почуваємо набагато краще. І з точки зору надрівня або духовного рівня, я роздумував, да, будучи в такому місці, Коли ми взяли відповідальність на себе, коли ми перекрили, прибрали все, що нас обтяжує, все, що нас стримує, все, що забирає енергію, як нам мати джерело енергії і ресурсу? І якось я спостерігав своїх наставників, вчителів фінансово-духовних, і вони роблять тренінг за тренінгом, зустріч за зустріччю, продукт за продуктом, створення за створенням. Я запитував, як ви це робите? І спостерігаючи духовних вчителів в, в писаннях, я задавався таким питанням, і е, відповідь, яку я знайшов, яку я почув, в тому, що не я є джерелом, але я провідник. Що я проводжу цю енергію, і ця енергія приходить не до мене, ця енергія приходить через мене. І кожному з нас дається енергія на запит. Для чого вона нам? Обслуговувати наші травми, обслуговувати наші проблеми, обслуговувати наш шлях, який не є нашим, чи обслуговувати наш істинний шлях. І цікава річ, що я помітив в їх продуктивності і ресурсності і в собі, коли в мене є мета, для чого мені ця енергія? І вона правильна, енергія, ідеї, вони приходять. І згадайте себе, коли вас хтось, ви себе погано почували, у вас не було енергії, але ви, вас хтось попросив про допомогу, і звідкись взялась енергія. Або у когось є проблема, у вас не було сил, ви не можете вирішити свої проблеми, але ви з легкістю, у вас є ідея вирішити інші проблеми і да, підказати, чому так. І тут дуже класний приклад є. А, да, тут навколо мене дерева, вони не зовсім фруктові, але згадайте дерево яблуні. Чи яблуня харчується яблуками? Ні. Яблуня і будь-яке дерево плодове, чи будь-яка рослина, вона не харчується своїми плодами. Чому так? Але її плід, він для людини, її плід для інших. Наприклад, вони падають на землю, а, тваринки їдять його, там, черви його їдять, перероблюють і віддають мікро-макроелементи в землю. Земля споживає енергію і дає її назад дереву. Тобто плід він не для себе, плід він для інших. І так світ задуманий, що наша енергія, наша діяльність, наша енергія і сили, вони не для нас. В Писаннях сказано, хто хоче душу свою зберегти, то її загубить. І дуже гарна аналогія з насінням, зерном.
Щоб народити, щоб дати життя, їй треба померти. Їй треба переродитися. Я маю певний аграрний бекграунд в своєму житті. І рослина, насінина, коли її садять, коли вам погано, знаєте, є класна фраза, якщо вам здається, що вас поховали, можливо, вас не поховали, а вас посіяли. І коли нас посіяли в землю, ми перероджуємося, ми помираємо старі, як насінина, як зернина. І ця насінинка перероджується в рослину. І насінина пшениці дає близько п'ятдесяти п'яти інших насінин. Тобто з однієї виросла прекрасна, досить велика рослина. Якщо дивитися на яблуню, ніхто не знає, скільки яблунь в яблуні. З однієї насінинки яблуні може народитись величезне дерево і мільйони інших дерев, яблунь, плодів. І коли ми встаємо на свій шлях душі, шлях реалізації не просто гроші, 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 а коли ми встаємо на свій шлях душі, свій шлях реалізації, бо у кожного з вас є свої таланти, свої навички, свої мрії, свої прагнення. Чому? Тому що ваші мрії, ваші прагнення, вони закладені в вас. Згадайте своїх студентів, з ким ви навчалися разом. У кожного були свої таланти. Комусь давалась легше математика, комусь давалась легше історія, комусь література, комусь фізкультура. У всіх були різні таланти. Чому? Бо ми маємо різні душевні шляхи в цьому житті, і ми приносимо різні плоди. І коли ми встаємо на правильний шлях, на свій шлях реалізації, використовуємо свої таланти, свої ресурси, направляємо їх в правильне русло, то енергія починає приходити до нас. Сьогодні я був втомлений, у мене не було сил. Але коли я почав думати за зйомку цього відео, я почав думати, а що люди зараз потребують? Що зараз за послання я можу дати? До мене прийшли ідеї, прийшли спогади, прийшли ці приклади, з'явилася енергія, щоб я міг це з вами, вам дати ці плоди. Вони не для мене. Для мене вони забуті. Для мене я ходжу для своїх наставників і беру їх плоди. Я не можу харчуватися своїми плодами, я харчуюся плодами своїх вчителів-наставників. І третій пункт, як нам наповнитись. Перший пункт – це взяти відповідальність за своє життя, за свою енергію на себе. Другий пункт – встати на шлях своєї душі, використовувати свої таланти, мрії, служінням цьому світу, служінням цьому а, своїми собою в житті, не просто за грошима, а віддаванням. І третій пункт – наповнення. І одне з найсильніших наповнень для мене а, Другий пункт – це служіння однозначно, але щоб віддавати, треба мати в собі. Да? Головна заповідь, найбільша заповідь – возлюби Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом і силами. Але друга, подобна до першої, возлюби ближнього свого як самого себе. Відповідно цих слів, ми можемо любити ближнього тільки відповідно того, як ми любимо себе. Я не можу любити ближнього більше, ніж я люблю себе. Тобто ми в першу чергу маємо потурбуватися про себе. І тільки тоді ми можемо дати іншим. І, тобто другий пункт – давати іншим, але щоб давати іншим, треба наповнювати себе. Як ми можемо наповнювати себе? Багато пунктів, ми на практикумі будемо їх розбирати, практикувати, робити, але зараз я хочу сказати один, оскільки це канал про віру, про духовність і про гроші. Щоб давати в світ, другий пункт, треба себе наповнити. Коли ми даємо, ми можемо отримувати. Це секрет а, створення фінансового благополуччя. Але як ми себе наповнюємо, один з головних пунктів наповнення, те, що я знайшов, це вивчення священних писань. І що відбувається, коли ми вивчаємо? Є гарний вираз, коли хочеш говорити з Творцем, з Богом, ми молимось. Коли ми хочемо його почути, ми читаємо Писання. І, знаєте, Писання, здавалось би, написані чотири тисячі, дві тисячі років назад, якби, як вони можуть зараз бути актуальними для мене, хоча є і актуальні писання нові, але ці писання, які були написані тисячу років назад, працюють не так, як книжки з інформацією, як це не бібліотека просто з інформацією. Через неї працює джерело, і ми, під'єднуючись до джерела, вивчаючи, наповнюючись, і кожен раз, коли я вивчаю, мені приходить якась людина в голову, мені приходить якась ідея, мені приходить енергія, по суті. Коли я наповнююся джерелом, через нього, да, Господь для нас дав ці знання, щоб нас наповнювати, щоб нам давати сили, щоб нам давати натхнення, ідеї. Через нього Святий Дух до нас достукується і працює. А вивчаючи, просто їх читаючи, ви будете відчувати приплив енергії, ви будете відчувати ідеї. А, і тут важливо, да, якщо ви не вірите, якщо ви не знаєте, якщо у вас нема досвіду, ви не вивчали, не розумієте історії, розуміння важливості цих речей, то я вас запрошую спробувати. Не вірте мені, не треба мені довіряти на слово, спробуйте і перевірте на собі. Що ви можете зробити? Ви можете взяти і місяць читати Новий Завіт, Його рекомендую, він найпростіший для початку, але не з точки зору там, аналізу, засудження, правди, неправди, а з точки зору енергії. І ви будете, і ви помітите, як ви будете давати більше плоду, ви будете мати більше енергії, більше ідей, більше ресурсу. Ви будете наповнюватись, будете отримати ідеї, розуміння, откровення ми їх називаємо. Я вас запрошую спробувати це і отримати, да, наповнюватись, під'єднуватись до джерела, і з часом ви будете зміцнюватись, зростати, розуміти ці речі. Але якщо у вас серйозні, да, питання з енергією, з ресурсністю, з впевненістю в собі, з бажанням жити, хочеться жити, щоб хотілося жити, але зараз не дуже, хочеться більше заробляти, то я вас запрошую знизу. Ви знайдете посилання на мої ресурси, де ви можете доєднатися, де я даю практики, інструменти, анонси на проекти, де ми трансформуємось, наповнюємося енергією, і скоро запуск у нас інтенсиву по зміненню нашої енергії, зміненню нашого ресурсу, впевненості і грошового потоку, ідучи своїм шляхом. Нижче за посиланням доєднуйтеся і побачимося в наступних відео.